Обожнюю, коли на кухні пахне випічкою. Сьогодні ми з вами приготуємо гарбузяні сінабони. Мабуть, це найкращі булочки, які я куштувала у своєму житті. Тісто м'яке та пористе, начинки багато, а аромат у такої випічки просто неперевершений. Давайте готувати. Для гарбузяного пюре я запікаю гарбузу 30 хвилин на фользі, потім перебиваю її блендером. Спочатку приготую опару, в мисці змішую тепле молочко, сухі дріжджі та цукор. Це все перемішую і залишаю на 10-15 хвилин в теплому місці. До миски просіюю борошно і сюди вливаю підготовлену опару, гарбузяне пюре. Пюре перебивайте до своєї улюбленої консистенції. Я люблю, коли в ньому є шматочки і вони видніються у тісті. Також додаю розтоплене вершкове масло і починаю замішувати тісто. Запрошую вас підписатися на свій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто має вийти м'якеньке, еластичне і трішки липнути до рук. Його потрібно гарно вимішати. Викладаю його в миску, змащену олією, і залишаю десь на 1 годину до повного підняття. У мене тісто піднялось через 40 хвилин, тільки подивіться, яке воно м'яке і пористе. Поверхня у мене змащена олією, я викладаю сюди тісто. Воно трішки липке, ручки змащуйте олією, щоб було краще з ним працювати. Воно настільки м'якеньке, що я навіть не використовую качалку, розтягувати в пласт буду його руками. Робиться це дуже просто. Тепер цей прямокутний пласт потрібно змастити гарно вершковим маслом, воно у мене розтоплене, і посипати сумішшю кориці і цукру. Дуже обережно закручую тісто в рулет і гарно защіплюю всі края. Для нарізки таких синнабонів потрібно використовувати або дуже гострий ніж, або звичайну нитку. Я буду різати їх ниткою. Сіннабони викладаю в форму з пергаментом. Накриваю їх плівкою, даю їм підійти приблизно півгодини.
Потім поміщаю їх в духовку. Випікались такі сінабони у мене 20 хвилин при температурі 180 градусів. Поки печуться сінабони, приготую помадку. В мисці змішую м'яке вершкове масло, вершковий сир, можна брати філадельфію, крем-чіз за вашим смаком. І додаю цукрову пудру. Перемішую це все вилкою або вінчиком до однорідної маси. І поки наші сінабончики ще гарячі, змащую щедро їх такою помадкою. І можна куштувати. Виходить дуже смачна гарбузова випічка. У такої випічки неперевершений аромат. Обов'язково скуштуйте, я впевнена, ці булочки залишаться у вашій пам'яті надовго.